А де? Шановні народні депутати, проходьте, є міста тут. Будемо починати нараду.
Уважаемые коллеги, Виталий Калюжный, Святош, я прошу, проходите, здесь места есть еще в зале, нам и легче будет посчитать всех присутствующих.
Трансляция. Из зала идет трансляция, Степан Иванович. Если это нужно, идет отсюда трансляция.
Можно здесь.
Идет трансляция. Так, я сейчас скажу, какое заявление, как все.
Я должен сказать, что идет трансляция, прямая трансляция нашего собрания.
Угу.
Через 10-15 минут будет.
Симоненко сейчас здесь.
Что вы хотите, чтобы мы здесь все
Ну, конечно, это же собрание. А потом, когда собрание закончится.
Нет, будем начинать. Садись. Ты представитель.
Уважаемые народные депутаты, просим проходить, здесь есть еще места, можно присесть в зале. У нас должно на всех хватить мест. Проходите, вот здесь есть. Сережа Буряк, проходите, вот здесь есть места.
Вчера 248 депутатов или 247 у нас с заявлением вчера. 245.
Может быть, вот так.
Мы будем начинать.
Ну, сейчас он еще Макеенко идет.
И там еще ж нет, счетная комиссия, наверное, не подошла.
Що на комісія, мабуть, для сесії. Ну, та я скажу, що зараз на собрании.
Да.
Шановні народні депутати, шановні колеги, це нарада депутатів Верховної Ради України. Тих депутатів, які мають бажання працювати і виконувати свої обов'язки перед виборцями. Я бачу, що йде трансляція на суспільство, тому ми повинні розглянути ту ситуацію, яка склалася на сьогоднішній день в парламенті. Я зараз був в сесійній залі, я вийшов до столу президії, але опозиція каже, ми не дамо вам працювати. Я питаю, чого? Сьогодні вони кажуть, три питання не вирішені. Три питання. Це питання виборів до місцевої ради і міського голови Києва, це невідмінена пенсійна реформа і це не розглянуте питання відставки уряду. Я депутатам розказав. Ви ставили головне, щоб ми розглянули в Верховній Раді. В Верховній Раді розглянули перше питання про вибори. Вам до розгляду депутати свою думку висказували, що буде рішення Конституційного суду, будемо розглядати і приймати законне рішення. Парламент розглянув це питання, рішення прийнято. Там 209 голосів було. Друге питання ви ставили розглянути закон по відміні пенсійній реформі. Ми поставили це питання, розглянули його. Закон не набрав достатньої кількості голосів. Шукайте ці голоси в себе. Подивіться, всі ви були там з опозиції на сесії чи не були, то сесія розглянула. Третє питання. Понеділок на узгоджувальній раді Ми домовились з вами, що в п'ятницю завтра ми повинні розглянути на годині уряду питання, які є до уряду. Ви надали питання. Я передав ці питання уряду. Уряд готов завтра відповідати на питання. Але вам не треба цього. Що стосується відповідальності, я написав письмово в комітети, розгляньте питання. Є процедура розгляду, іде процедура. Буде готово на слідуючій пленарній неділі, ми і це питання розглянемо. Але не треба, давайте зараз. Я говорю, не може так парламент працювати, і в залежності від прийнято чи не прийнято рішення, блокуємо чи не блокуємо. Суспільство не може терпіти такий парламент. Тому 240 депутатів звернулися з просьбою провести нараду і визначитись, як ми далі будемо працювати. Я прийму участь в цій нараді. Оцю заяву я зробив зараз і телебаченню. Тому у нас є можливість розглянути це питання і визначитись. Зараз зареєструвалося на цю нараду 240 депутатів, і я бачу, ще декілька чоловік підходить. Яке рішення ми приймемо? Я буду виконувати рішення більшості. Тому я думаю, щоб депутати зараз, у кого є які пропозиції, як ми далі будемо співпрацювати з опозицією, як ми будемо виконувати свої обов'язки перед своїми виборцями, давайте обговоримо і давайте обміняємося думками. Я думаю, я надам слово керівнику фракції Олександру Сергійовичу. Зараз там десь на телебаченні, ну, тут присутній Адам Іванович, заступник фракції, і Ігор Григорійович, надам декілька хвилин фракції комуністів. В залі, я бачу, є позафракційні депутати. Давайте обміняємося думками і приймемо, як ми будемо діяти далі. Домовились? Домовились. Прошу, Олександр Сергійович.
Уважаемые коллеги, мы не единожды собирались уже на наше собрание в рамках